Всім величезний привіт! Наближається Великдень і в АТБ вже привезли цікавинки до Великдня. Покажу вам новинки. Ось така глазур по п'ятнадцять гривень, сімдесят п'ять грамів, є в різних кольорах. Бускова. Не хочу далі лізти, бо дивлюся, що всі руки будуть кольорові. От є салатова, ну, в різних кольорах можна знайти. Присипки. А, посипки по шість дев'яносто, ось такі. Теж різні є. двадцять п'ять грам в упаковці. Барвники на а, пасхальних яєць із п'яти кольорів а, коштує вісім дев'яносто. А глазур солодка суміш. Так, тут, мабуть, ще й ціни нема, треба ціну шукати. Глазур білкова сім дев'яносто, сімдесят п'ять грамів. Також є ось такі глазурі, блискучий метеорит, перламутрова, набір творчості для стікерів. Дуже цікавий оцей набір для творчості. Я робив, навіть купував минулого року, сам робив а, оці крашенки. <laughs> Дуже цікаво виходив оцей набір для творчості. Скільки він виходив, це такі стрази. А, скільки, скільки він набір для творчості святковий? дев'яносто гривень. Точно дев'яносто гривень? Ні. А, сімдесят гривень. Так, дивіться, який набір великодніх яєць кольорових. А, можна прикрасити ними будь-що. Тако, в такій корзині. Так, набір великодних яєць тридцять п'ять гривень у наборі дванадцять штук. Ось такий набір у мішечку, теж е, з великодніми яйцями. Так, а як він правильно називається, щоб сказати вам ціну? Набір ага, пасхальних прикрас дванадцять штук. Набір пасхальних прикрас дванадцять штук, дев'яносто гривень з різними різними кольорами.
Так, ось такі ще є в такому кольорі. Теж прикрашати. І ще є ось в такому. Да, в цьому році АТБ здивував мене, але це ще не все. Зараз ми з вами пройдемося далі, подивимося, що ще цікаве тут є в АТБ. Так, ось такий для малят чудовий набір. Дивіться, розмальовувати а, писанки, а, набір з пензликом і з фарбами. Так, як він правильно називається? Набір творчості святковий. Так, набір творчості святковий дев'яносто гривень. Так, цыплятка. Ха-ха, в дитинстві в мене такі курочки були. А їх накручуєш і вони скачуть. А чому вони всі разом причіплені один до одного? Так, сорок гривень такі ціпочки. Так, олівці, добрик. Прикрашати печенюшки. Олівці коштують, зараз я вам скажу скільки. шістдесят п'ять. Теж є набори кондитерські. До речі, різні-різні. Такі набори по шістдесят гривень. Є а, об'ємні етикетки, термоетикетки для крашенок по три дев'яносто. Теж різні-різні. Будь-які на ваш вибір, до кольору, до вибору. Це, мабуть, листівки подарункові. А, а це отакі навіть. Набір для творчості. Це листівка, потім можна ось зробити, бачите, таку аплікацію з такими стразами і привітати. Такий набір для творчості коштує сімдесят гривень. Такі об'ємні наклейки, стікери для вікон, теж з різними візерунками. Ціна таких наклейок три дев'яносто.
Теж отака цікава для дітей набір для творчості розмальовувати. Теж бачу з різними різними а, візерунками. Бачу яйце, заєць. Теж можна вибрати з різними. Зараз скажу ціну. Багато цінників немає, тому потрібно сканувати на сканері. сорок чотири дев'яносто, сорок п'ять гривень цей набір коштує. Так, мереживо бачу. Це, мабуть, теж до тортів, до паски, до пляцків. Набір прикрашання трьох, а, для трьох пасок. Так, мабуть, теж з різними кольорами йде. З білим теж буде дуже гарно дивитись паска. І навіть з жовтим, з голубим. Вони всі дуже гарно дивляться. Мереживо для паски. Зараз скажу ціну, скільки мереживо для пасочки. Так, мереживо сімдесят гривень. Так, ось таке яйце з квітками. Ангел. Теж можна вибрати дуже багато. Теж, мабуть, треба прикраса з посипкою. Це оце, да? Яйце, да, двадцять три гривні кондитерська. Добре, тут у нас а, теж усілякі прикраси. Набір наліпок декоративних. Зараз скажу ціну, але бачу, що тут є теж різні, мабуть. Так, ось це, ось ці подвійні йдуть по дев'ятнадцять гривень всі, а ось ці а, більші, зараз скажу, а, по сорок. Ці по сорок, а ось ці подвійні всі по дев'ятнадцять. Ось ці всі по дев'ятнадцять гривень. Так, ось такий ще декоративний кошик теж з різними кольорами йде по сорок гривень для декорування.
Так, ще теж такий цікавий знайшов. Мабуть, це набір із двох. Да, це із двох ось таких підставок пасхальних.
дванадцять. Скільки ти там померлих є?
Кролики.
дванадцять?
Зараз зіскануємо, скажу ціну. Теж є, до речі, з різними кольорами. Є ось такий ніжно-рожевий. Дивіться, який ще гарний. А в кольорі оливок.
Я тринадцять вже чоловік, ще той є просто тільки Наталки чоловік.
Така зая цікава. <laughs> Зараз скануємо.
Давай беремо, нехай йде.
Так, ось такий набір із двох кошиків, двісті сорок дев'ять гривень із заями. Ось такі писанки, крашанки, яєчка на с-, на шпажках, теж є з різними кольорами.
Ой, страус.
тридцять гривень цей набір в наборі а, дванадцять штук.
Що?
Ще один такий цікавий набір. А, теж такі яйця прикрашені.
Там є гарні кошики наверху.
Це вішати можна, бачите, ось так воно вішається. І виходить ось така композиція. Будуть, буде в двох кольорах: жовтий зайченята і зелений курчата. Ціна шістдесят гривень за цей набір підвісних звірят. Набір трубочок ось таких. Тут все зливається, мабуть, отак краще буде дивитися. Кольорові. А, с-, е, чотири штуки в наборі сорок гривень. Ось такі чудові кошики теж для декору. А, сюди можна поставити паску і прийти до своїх друзів, до своєї родини і привітати, а, з Великоднем. Теж є, а, в різних кольорах. Ціна сто гривень. Набір коктейльних трубочок. Прикраса на двосторонньому скотчі, тридцять п'ять гривень, дванадцять штук. Теж з різними кольорами. <laughs> Морква. Ха, клас. Цікаві такі теж набори. Так, набір декоративних прищіпок. Дуже гарні, дуже класні такі. В наборі десять штук. Ціна двадцять п'ять гривень.
Ось такі прикраси до великоднього столу з дерев'яні. Вони на підставці їх ставити, і вони будуть стояти, прикрашати ваш стіл. сорок сім гривень. Теж дуже гарно буде дивитися. І взагалі дуже мені подобаються ці всі дерев'яні прикраси. Теж ідуть в різних кольорах. Хто тут у нас? Курочка і зайченятко. А ці муціпонічки щойно вилупили, вилупилися. тридцять п'ять гривень за оцей інкубатор. Ось такі підвісні сорок гривень. Зайченята, лялечки, але зайці прикольні. <laughs> Так, ось такий набір із двох свічок на підставці. Набір свічок сімдесят гривень. Так, вже сходяться діти в А Т Б. Так, тут є ось такі пушинки по двадцять три гривні. Страусині пушинки. Чи то курині? Ні, це куря-, кур-, курячі пушинки. Ось такі пушинки по двадцять три гривні. Можна взяти три маленьких, або можна взяти одне, <laughs> але велике. Ось така теж цікава підвіска з трьох. А, тобто, чи це яйця, чи це зайці з морковкою, з морквою. сто гривень. Ось така підвісочка. сто гривень. Ціпочки в гніздочках сорок п'ять гривень. Ось такий цікавий теж набір. <laughs> Дивіться, які цікаві. сорок шість гривень такий набір. Чудова курочка, чи це півник, дев'яносто гривень такий набір. А це кролик заховався. Тільки його треба розвернути сюди. Так, ще одна ось така теж цікава прикраса. Теж є в різних кольорах, її теж можна підвісити. Кролик.
тридцять гривень? Друзі, я навіть собі візьму. За тридцять гривень, а може навіть, а якого я собі візьму? Цього кролика? Чи курча? Зараз я подумаю. Щось візьму. Або кролика, або курчата. Хоча вони і, і, і той, і той гарно дивиться, правда? Мабуть, курчатко. Мене дивує АТБ. Дивує АТБ цього року надзвичайно дуже великий вибір різних-різних великодневих прикрас до Великодня. Дивіться, який цікавий теж вінок. Крутізна. Але і ціна хороша, шістсот гривень. Ось такі підставки, які теж складаються навколо паски. Бачите, тут є підставка, оці підставки, ножки, вони складаються. Паска ставиться посередині і навколо паски складаємо яєчки, писанки. Так, теж в різних кольорах. Ну і ще ж, бачите, тут є ще кролик і маленька ціпочка. Теж цікавий набір. А, кролика і ціпочку ось сюди. Бачите, сюди ціпочку, сюди внизу кролика вставляємо. Теж хороший набір, дуже цікавий. Ціна такого набору сто сорок дев'ять гривень. Набір наклейок є. Наліпки двадцять дев'ять гривень. В наборі три упаковки. Так, тут ще набір на пасочку. Скільки вони коштують, прикраси? Маленькі курчата сорок гривень. Також є форми для паски. Ось така сама звичайна форма для паски з харчової жерсті.
От от я.
Нероз'ємна. Так,
Наверху пише.
сорок три гривні. А є ще такі, що а, роз'єднуються. Вони трошки дорожчі.
Покажи, Наталка, там де ж ти. От вон, там. Отакий код, поставиш, ламається.
Так, є ось такі. Бачите, ось такі. Це для творожної, здається, якщо я не помиляюсь, да? Для сирної пасочки. Та, вісімдесят п'ять гривень вона коштує. Ось така.
Та маю Василію ходимо, така хоче треба.
Також є ось такі звичайні силіконові, теж з різними кольорами.
Ні. Я не знаю.
Вони по дев'яносто гривень. Тут ще я знайшов ось такі підставочки для писанок. Самі звичайні, тарілка пасхальна на стіл і сюди посередині а, паску. Вона коштує а, двадцять вісім гривень. І ось такі теж в різних кольорах, вони трошки дорожчі, по сорок гривень. Так, кольори ось такі теж в асортименті. Різні різні. Ну і, звичайно ж, є оці паперові <coughs> з різними різними а, розмірами форм. І маленькі, і великі, і середні.
Ну,
Є взагалі мацюпонічки.
Не польське, а
А, вони навіть продаються наборами. Вони поштучно не продаються, продаються наборами. По п'ять штук, двадцять п'ять гривень, тридцять і сорок.
хліб, хліб ти маєш, так? А то що таке?
Силіконові форми для випікання по сто гривень, теж в різних кольорах ідуть.
То що?
Все, друзі, я вам дуже дякую за ваші перегляди, за ваші лайки. Скоро буде нове відео на каналі. Всім мирного неба, економних покупок і до зустрічі!